Друзі, всім доброго дня! Ще хочу показати, це вже не новинка, але одна з останніх новинок, скажімо так, автошнурка, кросівки на теплу пору. Ми вже їх отримували у кольорі хакі зелений, ну, олива, хто як називає, а це ще у койоті отримали. Така низенька модель, кросівки на автошнурку. Їх беруть і як тактичне взуття, показую вам поближче. Дуже класна якість, ця, в принципі, і фірма, і автошнурок все себе дуже класно показує. Тому лишаю посилання на наш сайт Лодки Vulkan, переходьте. Є ще нижчі моделі на автошнурку, взагалі з сіточкою, є повище. Ну, тобто можна вибрати, якщо ви полюбляєте автошнурок, а він дійсно дуже зручний, практичний і надійний, то можна обрати собі на будь-яку пору року взуття. Тому переходьте і носіть якісне взуття.